Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Чорна п'ятниця не припиняється навіть в кіберпонеділок. Так, в нас грають кібератлети, але так, в нас вийшов 86 Campaign Mix Габела пак. І народ на стрімі проголосував, що хоче побачити, що з нього сипе, щоб і ви в тому числі під ранкову каву змогли для себе прийняти відповідне рішення. Сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Воно коштує недорого, третій рейтинг та інформ і п'ятий рейтинг. Не знаю, скільки це в монетах, але по фігу. Я перший іду на дно корабля і традиційно лечу відкривати для вас цей пакетик. А ви поки можете написати в коментарях, кого ви залутали, нам буде цікаво. Так, якийсь Cornerstone, правий вінгер. Бразилія. Ла Ліга. А хто це? А, Ентоні. <laughs> А він, по-моєму, мені впав інформом. Гота сюди, коли ви бачите Бразилія, правий вінгер, ти очікуєш побачити гарну карту. Але насправді це Ентоні може бути не так і погано. В мене там буде грати, звісно, мій еволюційний Федеріко К'єза, але під якийсь майбутнє Ево 53 тисячі монет Ентоні. Тікі-така, Finesse, Rapid, Trickster і Technical. 5-3 зірочки. Ну, слухайте, не так і погано. Могло бути краще, але не так і погано. Так, Cornerstones. Прикиньте, зараз класна карта. ЦАП. Угорщина. ЦАП, Угорщина. О, Собослай! Блін! Віддай! Віддай! Нащо тобі Собослай? Привіт всім. Нащо тобі це? Ух ти! А що це за промо? Ой-ой-ой, Японія. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Японія, Челсі. А, це жіноча. Це жіноча Ліга Чемпіонів. 86-та Хамана, Намана! Намана, Дімон, Намана, Намана. Берем цю Хамана, Намана. Давай, друже, з телефону, і ви теж можете це зробити. Успіхів! Пулісік. Він дуже дешевий наразі, але карта плюс-мінус. Під еволюції, під апдейт Ultimate Scream. Ну, типу, я рахую не по ціні зараз, а по грабельності. Перш за все. Дякую величезне, дякую за контент, пане Джазмунікс. Та ні, Адріану Бездарі з Інтера. Олд Флапі. Тела. О, це Мусаріла. Це страшний Мусаріла. Теля — це фігня. Дякую за контент, друже. Ламберт. Давай, Габела пік Терокса. Такий Алешандро Пато.
Я знаю, що Дієго Коста натуралізований бразилець, але FIFA не натуралізованих використовує ЛБ, Франція. Це буде теж жіноча Ліга Чемпіонів. А я гадки не мав, хто ці карти. Я знаю там Башу і Карчауї ліворуч. Елімбі Жілберт. Хто ти? Що ти? 86 рейтинг. Скільки це коштує? Жілберт. 86 рейтинг. 11 500. Вітаю тебе. В тебе джекпот. Матузалем. О, було б класно. Так, наступна спроба, і це в нас Cornerstone ЦП. Бельгія. Кевін Де Брюйне. Ой-ой-ой-ой-ой, а от за цю б карту. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Золотий трикутник. Аура одразу плюс 1000 в твій клуб залітає. Бо це Кевін Де Брюйне. Десь плаче мафія. І Наутілус вдвох, один одному в футболки. KDB. Та ти що? Наступна спроба. І це теж Cornerstones ЦЗ, Аргентина. Ромеро з Тоттенхему, та? Ми вже еволюціонуємо 85-го рейтингу карти. В нього базова моделька класи і спешалки непогані. Це варіант під еволюцію. І ми вже потрошки підходимо до того етапу гри, коли ми оцінюємо карти, в тому числі і під майбутні еволюції. 37 тисяч монет, немає гачка, блока або єнота, це, звісно, full фігня. Тому треба чекати на Ево. Так, ще один Cornerstones, 86+, ЦАП. Англія. Колд Палмер? Колд? Але моделька не Колд. А, це Езе. Я думав Колд. Езе непогано, золотий first touch. Як мінімум підкупки всілякі. Дріблінг 89-й дуже гарний. Pace та удари так собі, але не найгірша карта. Стоп! Що таке Try Your Luck? Ясно, баба не чую. Антуан Грізмен, ой-ой-ой, Ultimate Scream. А це дуже гарно. Блін, в Грізмана теж є аура. Його фінеси. FC 24, він та Соналдо, пам'ятаєте? Давай, успіхів тобі. Опа, це Ліга Чемпіонів і, по-моєму, чоловіча, та? Бо в дівчат інша анімація. ЦАП, Голландія, АПЛ. Це буде Хаві Сімонс. Слухайте, тут є прикольні карти. Ну, типу, вони відсікли четвертий та п'ятий рейтинг, який прям був full мусорільний. Цей Хаві Сімонс, 40 тисяч монет. Я не знаю, чи він є в релізі, до речі, але сам факт, напевно, є. Бо він був 70. Тікі-така, Technical, First Touch, Incisive, Finesse. І, ну, жива карта. Я б теж такий дроп взяв би собі. Просто в клуб хай буде. Прикольно, дякую. Так, пане Райвен Рип і його Cornerstones іде на ЦЗ, Аргентина і Ромеро. Ми вже бачили цього Корнерстоуна. Цього ми бачили.
Ну, це типу теж. Хай буде в клубі. Campaign Mix Pack черговий, це Cornerstone, це Пебеля, ще один Кевін Де Брюйне. Ой-ой-ой, слухайте, мені подобається цей пак, чат. Ну, типу, прям відвертої фігні було скільки? Одна-дві карти. Та? А так, всілякі Ентоні, Сімонси, KDB. Карти, за які можна грати. Ну, за Кевіна Де Брюйне я б зараз прям грав, поставив би його в склад. 93 дріб, 93 паси, золотий трикутник, та ти що. Дякую за контент. Так, пане, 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 окуляри. Блатні окуляри. Забув твій нікнейм. Давай, успіхів тобі, зелененька карта. Ндур. О, ну це full фігня. О, тут взагалі жодних запитань. Абсолютний посос. Обов'язково. Решфорд до огляду. Але поки Габела пак. Cornerstones на ЦАПі. Англія. Це буде теж Езе. Ну, я не думаю, що тобі Езе чимось допоможе цей. Якщо б це був Колд Палмер, це було б гарно. Езе, ну, в принципі, таке собі. Таке собі. Полуфігня. Біг Дед, качай, буде бій страшний. Василіч, а що це за діла? Ля! Ми йому підказали, як треба було все відкрити. І Василій взяв і відкрив, і не чекався нас, і зловив Соналду. Нічого собі! 88-й Соналду. Почекайте, як він робить? Отак. Ну це сюдазис. Це класна карта. Соналду ми беремо. І твій Маріона. У, Маріону я б дуже хотів собі. Маріону ми закупляли з Діскордом. Маріона класна. Та ти що там карта? Гарний. Дуже гарний. Пан Гладос і його РМ з Англії. Це буде Джеймс дівчинка, і ти її скіпнув, чи що? Ти Джеймс дівчинка, і ти скіпнув, ти в адекваті? Це шалена карта. Рапід золотий плейстайли, біжить, б'є. По-моєму, 5 вона зірочки, та чи ні? Слухайте, збирайте цей пак. Дешево і сердито. І твій пак. Бабурка Вілейдж. Але подивіться, Донецький в закладочках. Повага. Повага. Як показати паки піки в закладочках. І Йоро він ловить. Слухай, ай, дублікат хотів сказати, тримай його, він скоро в Еву підійде, буде класний, бо є моделька і є pace. Але шкода, що ти зловив дубліката, блін. Але це така аура прикольна. Футбін є, цей, мій твіч в закладочках, та ти що, ну яка ти бусинка. Дякую величезне. Цей точно на мене підписаний в Інстаграм. Дякую. Слоукіт, ми до тебе. Да, треш, Северзен. Треш, треш, треш. Пане Ю0909, давай, твої компанії. Зелененький хтось. А, це тільки Індур може бути, та, з Ліги Європи там. Там же немає нормальних карт. Чи хто? З Ліги конференції, перепрошую. Да, це фігня. Це фігня, братан. Давай, пане Володимире, в цьому аккаунті є паклак. Прикиньте, дублікат піни він зараз зловить.
ФРВ. Бразилія. А, це буде Ігорьоша, по-моєму, якийсь та там з Фореста, да. Я теж його ловив, я теж бачив ФРВ Бразилія, думав, оу, шіш. Де, так, хотів сказати 1086. Давай, 86 плюс. Корнерстоун, дівчинка якась, ПЗ. Це буде Брайт, по-моєму, з Челсі. Вона, до речі, дорога була, не знаю, як зараз. Чи Брайт, чи Броунс, хтось з них там. Брайт, по-моєму, так? Ні, Люсі Броунс. Брайт СЗшниця, Люсі Броунс. До речі, окрім жартів, це буде непогана карта в поточній меті. ЖК золотий. Я прям зараз перевірю її. В цій меті треба, щоб бігли. Walkout ЛВ. Марокко. О, це фігня. Це карта з тікі-такою золотою. Не пам'ятаю, як його звати. Типу Ліги Європи. Зарурі. Бачив я, як вони, бляха, вибили шахту. Так, в нас наступний Габела Пак, дівчинка ліва захисниця з Франції. Це буде Бача, до речі. Бача гарна карта. Дякую за follow, YouTube. Якщо вам подобається таке відео, обов'язково підпишіться на контракт. На контракт підпишіться. А це Карчауї, нічого собі. Це навіть не Бача. О, вау! Карча. Ютуб, коротше, ви зрозуміли. Обов'язково підписочку на канал. Давайте до 11 тисяч дійдемо. Там 70 людей залишилось. Ти стопудов не підписаний, дивишся під каву, тобі подобається, але ти не підписаний. Не будь бездарем. 280 тисяч монет в поточній економіці. Вау. Я все дивлюсь по черзі, друзі. Все по черзі. Так, в нас пан Люпенчик і його хтось високий ФРВ. Німеччина, високий ФРВ, МЛС. Оу, це буде Томас Мюллер, це фігня. Це буде Ultimate Scream Томас Мюллер. Оце прям пасос карта. Коли він вийшов, перші пару днів аура була, але зараз ну вже куди. Хіба під якісь майбутні Ево на Pace, але зараз він нічого не коштує. Так. 3х81. Та ну, Клаудія Піна з 3х81, я не вірю в це. Та це неможливо. Мені прям ментально стає погано, коли я її бачу. Бо я уявляю біль та страждання. Геній, поїхали. ЦОП, це Ultimate Scream. Шотландія. Селтік. Я не розумію, хто це. А, це не. Перепрошую, це не Ultimate Scream, це Ліга Європи. Макгрегор. Всі стати 80+. А що це за карта? Мусор чи ні? Так, в нас пане Романсон, по-моєму, та? Давайте. Ідемо до наступної спроби. До наступного 86+.
ЛВ Марокко. Це не ЛВ Іспанія. ЛВ Марокко. Панатінайкос. Це знов той тип з тікі-такою. А я не знаю, яка таємна нація. До речі, яка таємна нація? Скажіть, яка таємна нація, і ми для Ютуба теж це скажемо. Дякую за контент, пане Романсо, Лі Купер. Вибач, і ти, пропустив вас. Так, поїхали. В нас тим часом черговий пакетик ЦАП, АПЛ, Арсенал знов і Ебе, Езе, Ебе, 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 Езе, Езе, Ебе. Я хочу побачити Колда Палмера, щоб зробити Колд, але буду робити це на Езе. Бо Палмер не падає. Опа. ЛЧ, СТ, Данія. Оце буде біст Манчестера. Хоймланд, та його, по-моєму, прізвище. Хойлунд, Хойлунд. А ціна Хойлунда? Я простебав, що всі, хто йдуть з Манчестера, починають грати у футбол, але Ліверпуль зараз такі мусоріли, що не мені рота відкривати. 57 тисяч монет. Ну слухай, непогано. Low Driven, Rapid, Quick Step, Enforcer. Шкода, що немає фінесу, але в цілому непогана карта. Cornerstones, тобто маленький ФРВ, вперше бачимо цю модельку. Це буде Мбуемо з Манчестер Юнайтед. Ну він зараз в паках, тому він дешевий. Ultimate Scream, не Cornerstones. Ну, фігня, напевно. Бо, ну, вибачте мене, PowerShot. Давай, наступний в нас хтось червоний. Не знаю, ці кольори, ці DMA, це буде Васін Макгрегор. Васін Макгрегор. <laughs> Як поганяли, придумали. Так його і назвемо. Васін Макгрегор. Засуджуємо про всяк випадок. Бездарні жарти. Це буде дівчина Беренштейн. По зачісці бачу. З Ultimate Scream. Привіт, Фракс. Ну це фігня. Вона недорога. Хіба їй дадуть паси 99, але так, як намалювали їм стати, це full пасос. Оу, Алекс Драгон, нічого собі. Ля там збірна України яка. Ніхрена собі. Заба 86, єба там склад. Шапа з тікі-такою. А, це Судаков з тікі-такою. Циганков з фінесом, з low driven ом Ванат. Єба там карти. Нічого собі. Назаріна. 91-й pace, 83 удари. Єба Гуліт Генг просто з трикутником. Єба, що там за скарда? Ого. Ого. Оце повага. Це ж треба розкачати все. Витратити на це монети і терпіння. Я завжди максимально поважаю таких людей, які будь-які такі склади роблять. Вау.
Ярік, а додай це, щоб люди побачили. ЛБ Франція Бача або Карча. Ліон. Ліон це Бача. Карча була б краще. Але Бача теж непогано. Блін, прикольно, в тебе там реально класно карти зроблені. Давай, Габела пак. CDM, Шотландія, Васін Макгрегор. Там тільки по пису трошки, ти ж хіба помітиш цю різницю? Не в 10 разів. Так, черговий Габела пак, це за черговий Ромеро, так? Ромеро сьогодні третій чи четвертий. Дякую за контент. Під Ево. Тут і зараз фігня, бо немає захисних плейстайлів. Так, це в нас дівчина з Ліги Чемпіонів. Ага, ми її вже бачили. Намана. Челсі Намана. І в нього це дублікат. Cornerstones, РВ, Бразилія. І це мій GOAT. Мій Ентоні, братан. Сюда за цього гота. Чупа їх так само. Та їх би навіть я плеєрлоками розмотав. Опа, Ліга Чемпіонів. САП. Голландія? Хаві Сімонс, пан монах. Ну, слухай. Це не є погано. Хаві Сімонс. За нього можна бігати. І в кубках, і плюс, якщо апи отримає, і під еволюцію. Карта, в принципі, не є прям така погана. Але давай, Габела пік. Можливо, ми зараз побачимо, звідки в тебе дроп. Покажи нам. ФРВ, Голландія. А, це буде Беренштейн. Ні. Не побачимо, звідки в людей такий дроп. Поки невідомо. Історія нам не розповідає, звідки такий дроп. Ми поки не знаємо. Але дякую за контент. YouTube, дякую величезне за перегляд цього відео. Неочікувано непоганий габелапак. Так, були і full габели, але були і класні карти, як тут і зараз грабельні, так і під потенційні еволюції. По співвідношенню ціна-якість, мені здається, це один з найкращих габелапаків, які ми бачили цього року. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе, все буде Україна. Па-па.